Якщо брати е, шлях до споживача, то ми, ну, ми забрали всі ланки. Тобто ми забрали всіх посередників. Е, є, е, по суті, тільки ми, є ви як наш представник, тобто ми говоримо про партнерів, про наших представників, і є кінцевий споживач. Все. Все. Просто є питання в тому, що е, ну, не кожна людина, коли вона працює в вільному режимі, вона може себе дисциплінувати. Е, ну, ключове слово все ж таки дисциплінувати. Тут я про якісь е, фактори, моменти спеціалізації, тобто знань, я навіть не говорю, тому що їх особливих там і не потрібно знати. Тут важливо те, що людина просто чітко визначений час була у визначеному місці. Все. Це єдине є ключове. Більше нічого не потрібно. От і все.